Євангелія від Святого Івана, шістнадцятий розділ з двадцять восьмого вірша. Відкриємо всі разом Євангелія від Святого Івана, шістнадцятий розділ з двадцять восьмого вірша. Я вийшов від Отця і прийшов у світ. Знову залишаю світ і йду до Отця. Говорять йому учні його: ось нині прямо говориш і притчі ніякої не промовляєш. Тепер знаємо, що ти знаєш усе і не маєш потреби, щоб хто запитав тебе. Тому віримо, що ти вийшов від Бога. Відповів їм Ісус: тепер віруєте? Ось наближається час, і настав уже, коли розсіється кожен сам по собі і залишите мене одного. Але я не один, тому що Отець зі мною. Це сказав я вам, щоб ви мали мир в мені. У світі матимемо скорботу, але мужайтеся, я переміг світ. Амінь. До цього місця. Займіть місця. Слава Господу, який допоміг нам усім до цього часу. Брати та сестри, ми знаходимося в Домі Божому, де читається Слово Боже. І недавно досліджував, вивчав перші християни, які з'явились в Україні. Це були працівники е, у менонитів, баптистів, що в вісімнадцятому столітті на Сході, де зараз іде війна, якраз заселяли німецькі, рус, руських німців так званих, які мали гарний звичай. Вони, коли працювали десь посередині дня на обід, вони просто читали Біблію. І такий закон у них був, що неважливо, хто з тобою працює, і тих, кого наймали, тобто українців, на той час це імперія руська була, да? Вони наймали, і якщо вони не вміли читати, то вони їх вчили. Це не були проповіді, це не були там якісь вчення, це вони просто сідали і читали. І люди дивувались їхньому життю, їхньому поводженню. Не п'ють, не гуляють, не, не обманюють, читають Біблію. І це просто людей купляло. Вони каялись, вони навертались, вони вірили в Бога. І я розумію на сьогоднішній день, наскільки важливо, можливо, ми вже це не оцінюємо так, як це насправді вагоме, що просто маємо можливість відкрити Слово Боже, читати його, Помічаючи, можливо, не помічаючи, але воно нас міняє всередині. Слава Господу! За цей час, в якому ми можемо відкрито, щиро читати Слово Боже разом з братами, сестрами, з гостями, тому нехай нас усіх Господь благословить. Я прочитав місце Святого Писання, де Ісус Христос уже переходить в своїй розмові трошечки, можливо, і інша тональність, інші слова. Учні тут замічають, кажуть, ти вже не говориш притчами. І от настає час перемін, наступний розділ сімнадцятий, де Ісус Христос молиться за нас, можна казати так: Господи, збережи їх від світу, да? Покажи їм ту славу, яку Ти мені дав. І ми розуміємо, що настає час великих перемін. Ось ми в своєму житті, як люди, вміємо робити переміни. Дітей даємо в садочок, там вони плачуть, не хочуть, вони хочуть, хочуть бути вдома з батьками, потім вони йдуть в школу, потім школу закінчують. І завжди от ми створюємо таку от атмосферу, де наступають певні переміни. Да? І не буду в цьому продовжувати, думаю, що ви мене зрозуміли. Але є переміни на цій землі, які робить сам Господь. І от, можливо, найважливіше, що сталося на землі, от настають переміни, і учні відчувають оту атмосферу. В інших місцях Ісус Христос каже, що мені потрібно померти, ви мене залишите. Петро б'є себе в груди: Господи, навіть якщо всі, я тебе не залишу. Я розумію, що це все народжується з того, якого вони бачили Ісуса Христа до цього часу. Ісус Христос, який говорив в притчах, так алегорично, так гарно, так просто, що і діти розуміють. Ісус Христос зцілює. В інших місцях, де люди вірили, там пише, що Він всіх зцілював. Всіх. Ісус Христос годує людей. Знаємо цю гарну подію, яка сталася, коли нагодував, да, п'ять хлібин і дві риби, п'ять тисяч чоловіків без жінок і дітей. Ісус Христос предстає перед ними як володар, як той мужній цар. І вони в своєму розумі, напевно, готували, що насправді це ось то, що має відбутись, що писав Ісая в одинадцятому розділі, що от наближається царство, от тисячолітнє царство. І вони от всім своїм єством, і такі толпи за ним ідуть. Він заходить в Єрусалим, йому стелять одежі.
От такий Ісус, який представляється людям як той, який є добрий, який виконує волю Отця, допомагає, зцілює, прощає, очищає. І людям це подобається. Люди наближаються до Господа, люди шанують Його, віддають все, все, що можуть, ніби лиш би попасти туди, де Він. Біжуть. Не буду продовжувати, я думаю, що ви мене зрозуміли. Дивлюсь на, на себе, на своє життя, і, напевно, і ви. Ми всі частково полюбили Господа, полюбили служіння, тому що щось є, щось є не так, як в цьому світі. Є якісь зцілення, є якесь тлумачення Слова Божого, роз'яснення. Нам не дають це як тверду їжу, якось роз'яснюють. От дивіться, оце писання значить оце, це писання значить оце. Гарно вкрашають дома молитви. Бог відповідає на молитви, де є зцілення у нас. Коли потрібно зробити якесь свято, гарна смачна кухня. І в якійсь мірі ми, як люди, формуємо так, таку от уяву, що от життя як про мене, от буде добре мені тут, от буде добре з цими людьми, от буде добре, бо мені поможуть, за мене там хтось буде ходатайствувати. І в якійсь мірі, в якійсь мірі ми дуже схожі на учнів, які були на той час з Ісусом Христом до, до, до сімнадцятого розділу, які полюбили Господа. І я не раз згадую свого батька, який працював в Латвії в колгоспі. Там і пили, і різні гадості робили. І він, коли перший раз його запросили в зібрання, і він прийшов, побачив, всі такі гарні в костюмах, так гарно співають, гарно почали, гарно закінчили, думки такі всі порядковано. Потім, звісно ж, Господь його торкнувся. В якійсь мірі ми знаходимось на цьому етапі пізнання Бога, можна сказати, коли Бог говорив в притчах, да? І ми не хочемо більше перемін. І ми, можливо, як ті діти, плачемо, ми не хочемо це покидати, нам добре ось тут, нам добре ось так. Ми здатні спорити, що от нам не подобається там, там стільчики, нам не подобається бруківка, ми, можливо, будемо там піднімати якісь проблеми, щоб поміняли дні служіння, поміняли от на весіллі, от я хочу оце, хочу ось це. І в силу наших зусиль все ж таки в нас щось виходить чи не виходить. Я не хочу сказати, що це погано. Я не хочу сказати, що ми не добре. Це такий етап.
Коли Христос прийшов, Він ось так проявився, ось так було видно, так його люди бачили. Ось, і можна сказати, це норма. Це норма, але не тільки це є. Не тільки заради цього. Ми читаємо е, перше Коринтян, п'ятнадцятий розділ, дев'ятнадцятий вірш. І коли тільки в цьому житті ми надіємося на Христа, то що? То ми найнещасніші за всіх людей. Є щось інше, є щось більше, є щось більш вагоме, більш важливіше. І, на жаль, як Христос каже, да, що багато покликаних, але мало обраних. Цей перший етап, да, коли ми каємось, коли нам подобається, коли ми пишаємось Господом, коли ми свідчимо, коли у нас така перша любов, нам якось легко. Наступний крок, наступний крок. Суджу, звісно, по собі. Не хочу нікого підняти або опустити. Ми не хочемо робити наступний крок. Тому що це крок, який взагалі ні, ні з чим не можна порівняти в цьому світі. Світ каже так, що друзі пізнаються в біді. А Ісус Христос каже, от в п'ятнадцятому розділі Івана, Він каже, п'ятнадцятий вірш, «Я назвав вас друзями, тому що об'явив вам все». І що з ним роблять його друзі? Він каже, і наближається час, і вже настав, коли розсіється кожен сам по собі, і залишите мене. Я розумію, що в християнстві, не хочу бути дуже різким, це моє таке бачення, я, я ось побачив у цій ситуації, що коли ми обираємо йти християнським шляхом, такого вислова, як друзі, як ті, які допоможуть в біді, воно втрачає всі свої, всі свої надії. Тому що коли ми вибираємо істину, коли ми вступаємо на крок за Ісусом Христом, нас ідентично чекає те, що стало з Ісусом. Всі оточуючі, всі ближні від нас відвертаються. І тому більшість із нас підсвідомо відмовляються. Наступний крок – Гефсиманія, Голгофа.
Брати і сестри, це добровільний крок. Бог ніколи нікого не змушує проходити Гефсиманію, йти на Голгофу. Дивимось на Ісуса Христа, який в молитві каже, якщо можна, нехай ця чаша мине, але нехай воля не моя, але Твоя виконається. Голгофа, тобто це переживання, яке ми повинні пройти, це добровільне. От візьмемо в приклад трьох, тих трьох юнаків в книгі Даниїла, да? Коли вже вдруге цар каже, от ми вам ще раз заспіваємо, можливо, ви не почули, можливо, ви не зрозуміли, ви поклоніться, і все. І, і не будете спалені в печі. Вони добровільно цей крок зробили чи ні? Добровільно. Сказали, навіть якщо Бог нас не спасе. Даниїл, що ти не знав, що от видав такий указ, та закрий ті вікна, наше, щоб всі бачили, що от ти молишся. Добровільно цей крок зробив Даниїл? Добровільно. Щось ним рухало. Всі відвертаються, всі схиляються, ніхто не молиться, але я добровільно йду. Я розумію, я добре оцінюю, що мене чекає. Я чув свідчення братів, коли в часи радянських їх питали, мучили голодом, без сном, і підводили до вікна, так робили, щоб жінка і діти проходили. Каже, от бачиш твої діти? Бачу. Бачиш, дружина? Бачу. Бачиш, що там кафе? Бачу. Каже, от зроби просто хрест, похрестись. І скажи, що ти був десь в тумані, ти щось не наговорив. І ти йдеш, все, ти йдеш, будеш з дружиною, з дітьми, от в тому кафе. І я не хочу ні судити тих, які погоджувались, тому що і такі випадки були. І не, не возвеличувати тих, які не, не погодились з цим, але обрали страждати. Брати і сестри, це добровільний крок. І ми можемо проходити якісь страждання, випробування в болях і хворобах, і можемо роптати, можемо задавати багато питань. Але можемо просто сказати: Господи, нехай буде воля Твоя. Да, на сьогоднішній день є і такі випадки на, на Філіппінах, на деяких островах, так трактують Біблію, що люди в буквальному сенсі ідуть і розпинають своє тіло. Деякі герої вже по двадцять п'ять разів стають на хрест, їм пробивають руки, ноги, от вони от так розуміють, що от вони виконують Слово Боже.
Дяка Богу за братів, які донесли до нас Євангеліє, які пояснили нам. І сьогодні не треба нам пояснювати. Ми все добре знаємо. Ми все добре знаємо. Слава Господу! Слава Богу, який допоміг, який зберіг. Брати і сестри, Євангелія від Святого Луки, чотирнадцятий розділ, з двадцять шостого віршу. Якщо хто приходить до мене і не возненавидить батька свого, матір, дружину, дітей, братів, сестер, і при цьому і свого життя, та й не може бути моїм учнем, хто не несе свого хреста і не йде за мною, не може бути моїм учнем. тридцять третій вірш. Так і всякий, хто не зречеться всього, що має, не може бути моїм учнем. Взяти хрест, зректись. Брати і сестри, це добровільний крок. Але тут грядуть великі переміни. І ви знаєте, коли Господь готує мене, готує тебе до цих перемін, то це найкраще. Найкраще, коли ми розуміємо, що Господь мене привів на це місце, Господь у мене от ось це мені дав, або ось це забрав. І я розумію, що я повинен нести цього хреста. Дуже добре, коли ми схиляємось і розуміємо. Слово Боже каже, ніхто не може сказати, що Господь Ісус Господь, як тільки Духом Святим. Сказати просто Господь – це одне, але сказати «мій Господин, я тебе слухаю, що ти скажеш, я виконую» – це зовсім інше. Людина не може сказати просто, це тільки Дух Святий може привести людину до цього плачу в Гефсиманії, коли вона скаже: «Мій Господин, що ти скажеш, я виконую». Брати і сестри, хочеться, я не хочу когось відокремити, когось поділити, що от ми ось такі, або ось ми не такі. Хочеться зрозуміти важливе і думку, яку, до, до яку я хочу привести, це те, що нам, які пізнали Господа, не перший рік, не перший день, ми, які чуємо проповіді, читаємо Слово Боже стільки часу і розуміємо цей шлях Голгофи, шлях людини на землі, ми повинні служити всім категоріям людей. Всім.
Брати і сестри, зерно, яке падає в землю, якщо не помре, воно життя не дасть. Воно життя не дасть. Воно залишиться таке, яке воно є. Нам потрібно вмерти для себе, ми це вже не раз чули, і жити для Ісуса Христа. Євангелія від Івана, двадцять перший розділ. Я зачитаю, ви дуже добре знаєте це місце. Лиш питання і відповідь. З п'ятнадцятого віршу. Євангелія від Івана, двадцять перший розділ з п'ятнадцятого. Ісус каже: «Симоне, сину Йонин, чи любиш ти мене більше цих?» Так, люблю, годуй ягнят моїх. Сину, сину Йонин, любиш мене? Паси овець мої. Сину, Симоне, син Йонин, любиш ти мене в третій раз, да? Годуй овець моїх. Коли приходить час перемін, коли приходить час, коли ми проходимо тяжкі обставини, коли Господь, як в тому горнілу, нас перетоплює, коли ми розуміємо, що це Божа воля, коли ми виходимо на інший етап, дуже важливо, на цьому от рівні дуже, дуже добре помічаються помилки інших. І от тут от вибір: або ковиряти, показувати, кому от ти такий, ось ти такий, а ти ще не, не виріс, ти ще молоко. Ти... Брати і сестри, якщо людина тільки пізнала Господа і залишається в цьому, це її вибір. Господь каже: годуй ягнят моїх, служи їм, служи їм. Я був не раз в церквах, які збираються на домах, які досить такі закриті, у них дуже багато своїх правил, своїх... Я задавав Богу багато запитань, от чому ось так, от чому ось так. А в мені всередині Бог дає питання: ти можеш їм служити? Важке питання. У мене один рівень, у інших рівень, але ти можеш їм служити? Так як відповідальний за молодіжне зібрання, досить часто доводиться відвідувати інші церкви в нашій області, в інших областях. І є досить такі вільні церкви, де дуже багато чого дозволяється. І в моєму серці багато запитань до Господа. От чому ось так, чому ось так? І Бог каже, ти їм можеш служити?
Я не знаю, що відповісти. І приходжу тут, служу, і бачу людей, і змінених, і незмінених, і Бог питає, ти їм можеш служити? Можу, Господи. Служи. Просто служи. Там, де треба перев'язати, перев'яжи, там, де треба сказати, скажи, там, де треба помовчати, промовчи. Служи. Брати і сестри, Бог нас кличе до служіння, щоб ми служили один одному, щоб ми допомагали один одному, щоб ми проявляли Божу любов. Дуже це, я не рахую духовну людину, яка дуже добре вміє помічати помилки інших і показувати це, висказувати. От ви неправильно то робите, ви неправильно то робите, ви ось так не... Зробіть все можливе, служіть цим людям, які не хотять, можливо, йти в Гефсиманію, ну не хоче. І ти не знаю, що зробити, ну не відкрито йому, ну не розуміє, от йому от в таких умовах добре, і що ти зробиш? Він капризний, як та маленька дитина, і то йому не добре, і то не добре, то не закінчили не тоді, то то не сказали. Служи. Виявляється, що таким от ягнятам теж треба служити. Їх теж треба любити, їх теж треба нести, да, несіть тягарі один одного. Щоб Дух Святий діяв, щоб віддатися Господу, щоб була ця п'ятидесятниця, щоб відбулись ці дії святих апостолів в моєму і вашому житті. Ми повинні пройти оці етапи життя, де Господь говорить і притчами, і де приємно. Ми повинні, звісно, добровільно йти з тим, хто плаче, разом з ним плакати, а разом з ним проходити ту Гефсиманію, допомагати йому хоча б одну годину. Хоча б одну годину, Ісус каже, хоча б одну годину попильнувати зі мною. І ти разом з тими, хто проходить Голгофу, у кого важкі обставини, ти, може, нічого не можеш сказати. Прийшли друзі Йова, сім днів мовчать, нічого не можуть сказати. В кінці кінців починають говорити, і що вони роблять? Допомагають йому? Вони ще больніше йому роблять. Можливо, просто треба прийти, помовчати і побути разом, підтримати. Коли ми зрозуміємо наш поклик, наше служіння оточуючим на роботі, в сім'ї, в місті, і тоді, коли приходить Дух Святий, Він може нами керувати.
Він може нам давати напрямки, тому що ми кажемо: Господин наш, Господь Ісус, кажи, що робити, ми будемо робити. Служити цим будемо служити. Служити цим будемо служити. Ті, хто сповняється Духом Святим, служать, разом з ними радіємо, сповняємося, дарування. Ті, хто цього не розуміють, ще зростають, і їм будемо служити. Брати і сестри, служімо один одному, любімо Господа. Залишимо ці всі капризи. Це етап. Брати і сестри, нам потрібно, нам потрібно пройти, нам потрібно бути в крок за кроком за Господом. Ісус Христос каже: відійдіть, я не знаю вас. Господи, як? Ми Твоїм іменем чудеса, демонів виганяли. Все. Виявляється, на, на, на цьому першому етапі дуже багато чудес, дуже багато такої прояви, такої сили, такої прогресу. Але людина не була з Ісусом в Гефсиманії, людина не була на Голгофі, не розіп'яла своє я, людина не віддалась служінню, не сказала: Господи, що Ти скажеш, я зроблю. Як важливо, як це важливо, це вкрай важливо. Благослови Господь кожного, хто є в Домі Божому, хто хоче догодити Господу. Це нелегко. В світі, в цьому, коли відкривається якийсь магазин, якась справа, і шарики, скидки, все робиться для того, щоб заманити туди людей. Христос приходить і віддає своє життя, від нього всі відвертаються. І от таким чином каже: ось подивіться, прийміть мене ось таким, зрозумійте, що от потрібно пройти оцей шлях заради вас. І учні відійшли багато, коли почули, що треба їсти тіло, пити кров, не розуміють. Брати і сестри, Господь є самодостатній. Він Бог богів. І йому не потрібно щось додати, щоб в ньому було більше слави. І тому він приходить в такому конкретному, простому вигляді, в яслях, без слави, без нічого. Він приходить і показує нам оцей шлях смирення, простоти, відвертості і каже: ідіть за мною, ідіть за мною. Господи, та ж ми хочемо, щоб була і музика, і то, ідіть за мною.
Благослови Господь кожного, хто є в Домі Божому, хто любить Господа. Я хотів би, щоб ми помолились. Помолились за кожного, хто знаходиться на етапі знайомства з Господом, любить зцілення, любить притчі. Помолитися разом з тими, хто проходить Гефсиманію сьогодні, хто боліє, хворіє, хто має розлуку, кого ніхто не може зрозуміти. Можливо, ви кажете, ніхто, мене всі залишили. Це важко. Це насправді важко, коли душа розривається і ти не розумієш, що стається. Христос каже, але Отець мене не залишить. Браті і сестри, Господь тебе й мене не залишить. Всі відвернуться, але Господь не відвернеться, слава йому навіки. Я хочу, щоб ми за таких молились. І ті, які проходять Голгофу, і ті, які служать мені і тобі. Щоб Господь благословив і нас усіх на це служіння. Встанемо на коліна і помолимося.